Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців.
Хтось лише прокинувся, а вони уже поспішають рятувати людство від найрізноманітніших загроз, бо місія вартових громадського здоров'я – захистити, попередити і, головне – визначити причини і наслідки. Їх називають детективами профілактики, а це їхній головний офіс у столиці – Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб, місце, де дбають про безпеку та здоров'я людей всієї столичної області. Як працює центр, які його головні завдання, яким є день молодого фахівця ЦКПХ Київщини? Давайте дізнаємось.
Я Петрик Євгенія, займаю посаду вірусолога.
Євгенія – випускниця Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Свій фах вірусологині обрала без вагань. Як тільки отримала диплом магістра, вирішила працювати виключно за спеціальністю, адже її покликання.
Досліджувати саме збудники ці вірусних інфекцій.
Так, амбітна вірусологиня й потрапила у команду Київського обласного ЦКПХ.
Мені подобається, по-перше, колектив, це немало важливо. По-друге, в нас є все обладнання сучасне під наші дослідження. У нас висококваліфікований персонал працює в лабораторії, тому робота в задоволення.
Кожен робочий день команди цих фахівців сповнений нових викликів. Їм постійно надходять матеріали для різного типу досліджень і все вивчають саме тут.
Ми знаходимося в вірусологічній лабораторії, а саме в кімнаті, там, де ми проводимо метод імуноферментного аналізу. Ось тут ми бачимо наші прилади, мультискан, наприклад, термошейкер та промивач. Щоб ми провели якісно наш аналіз, це виявлення антитіл, антигенів до збудників вірусних інфекцій. Це наше робоче місце. Ми його готуємо перед тим, як ми будемо ставити наш аналіз. Будемо відштовхуватись від того, що до нас прийшло, який матеріал і на яку інфекцію ми хочемо зробити наше дослідження. Всі наші реагенти зберігаються в холодильнику. Ми їх дістаємо перед початком, за кілька хвилин прогріваємо. Також дістаємо наше приладдя, що нам потрібно для того, щоб провести цей аналіз. Дозатори, накінечники, які знаходяться в нас в шафі, та також для відходів в наші контейнери.
Далі Євгенія показує нам зону підвищеної відповідальності. У цих боксах фахівці-вірусологи проводять дослідження різних збудників недуг методом ПЛР.
Тут ми проводимо дослідження збудників кишкових інфекцій, респіраторних інфекцій, рота, нора, аденовірусів, також збудників інфекційних респіраторних – це SARS-CoV-2 та вірус грипу типу АБ.
Відповідальність неабияка, адже саме від цих фахівців досить часто залежить, наскільки швидко медики підтвердять діагноз і наскільки якісно пацієнту нададуть лікування, а отже, врятують життя.
Ось тут ми можемо бачити, що на цьому мультискані в нас загружені зразки. Також, коли закінчиться процедура, виведеться на комп'ютер і ми можемо врахувати, який у нас вийшов результат. Зараз у нас колектив молодий, молоді дівчата, ми всі енергійні і ми всі прагнемо зробити кращим наше суспільство, нашу націю.
Сьогодні на порядку денному особливо важливе питання. Київщину може очікувати надзвичайна ситуація через забруднення росіянами річки Сейм. Отруйні речовини потрапили в Десну, а звідти поширяться і на Дніпро. Щоб не допустити паніки населення через ймовірне отруєння річки, фахівці санітарно-гігієнічної лабораторії вже кілька тижнів не випускають із рук пробірки із пробами води.
В цьому кабінеті ми досліджуємо воду на такі показники, як жорсткість, лужність, хлориди, амоній, залізо. Якщо ми пройдемо далі по коридору, то ми потрапимо в кабінет, де проходить атомно-абсорбційний аналіз. Ми досліджуємо воду, ґрунти і харчові продукти на вміст важких металів.
Анна лише 5 місяців на посаді, а вже орієнтується не лише у власних процесах, а й у нюансах роботи своїх колег.
Мене звати Анна, я фахівець дослідження факторів навколишнього середовища.
За спеціальністю фахівчиня – біотехнолог, освіту здобула у Національному авіаційному університеті і вважає її надзвичайно перспективною.
Я просто шукала відповідну спеціальність, відповідну роботу, пов'язану зі своєю спеціальністю, і просто мені зателефонувала завідувача і запросила познайомитися з їх лабораторією, подивитися, чи мені сподобається, і запропонувала таку вакансію. Я займаюся дослідженнями в газовій хроматографії.
Анна визначає вміст пестицидів у воді, ґрунті та харчових продуктах. Зробити це можна завдяки закордонному обладнанню. Щоб зрозуміти, як тут усе працює, довелося переймати досвід колег, вчитися з нуля. Втім, зараз фахівчиня відчуває, що на своєму місці.
Я дуже люблю цей прилад, я з ним нерозлучна в робочий час, тому що я вважаю, що це дуже розумна сучасна машина. На даному етапі зараз прибор працює, він запущений і він робить аналіз 8 проб води на хлорорганічні пестициди. Якщо в нас, не дай Бог, будуть якісь перевищення по пестицидам, то я це зможу побачити по концентраціям. Тобто я безпосередньо там відкриваю хроматограми і аналізую їх, дивлюся. Це загалом Покращує якість нашого життя, тобто знаючи вміст тих чи інших речовин, які становлять небезпеку або загрозу для людини, знаючи їх вміст в ґрунтах, в повітрі, яке ми дихаємо, в воді, яку ми споживаємо, або в якій ми, можливо, купаємося, ми можемо себе якось уберегти від якихось токсичних факторів. Тобто ми можемо зробити крок в сторону більш якісного і більш здорового життя.
Подбати про безпечні умови роботи – це теж завдання команди Київського обласного ЦКПХ.
Мене звати Юлія, я фахівець з дослідження факторів навколишнього середовища.
Працює молода фахівчиня в лабораторії електромагнітних полів та інших фізичних факторів. Кілька місяців тому Юлія, яка за освітою еколог, побачила повідомлення про вільну вакансію, пройшла співбесіду у Київському обласному ЦКПХ і почала опановувати нову спеціальність.
Я виконую технічні дослідження факторів навколишнього середовища, зокрема фізичних, це вимірювання шуму, мікроклімату, освітлення, електромагнітного поля. Ми виконуємо заміри в житлових забудовах, громадських і на виробничих місцях. Можна показати на прикладі, як це працює. Це робоче місце нашого фахівця. Є конкретні нормативи, які мають бути параметри мікроклімату на цьому робочому місці. Якщо ми відносимо його до категорії працівників 1Б, має бути температура не більше 24 градусів і відносна вологість до 60. Показники температури складають на цьому робочому місці 23 градуси, а відносної вологості 58. Згідно категорії робіт 1Б це вважається допустимим.
Щоб краще опанувати кожен технічний прилад, вдосконалює свій професійний рівень фахівчиня під час додаткових навчань та тренінгів. Усе це буде корисно, аби швидко реагувати на скарги громадян та покращувати умови праці людей. Адже надмірний гуркіт може призводити до погіршення слуху, недостатнє освітлення робочої зони впливає на якість зору. Запобігати шкідливим впливам – це теж місія фахівців громадського здоров'я.
Наприклад, я вже пройшла курс з оцінювання інженерних заходів інфекційного контролю, це ультрафіолетове випромінювання. Після цих курсів я можу оцінювати ефективність роботи ультрафіолетових ламп і безпеку роботи екранованих ламп. Я бачу конкретні дії, як я можу запобігти впливу шкідливих факторів на людей. В основному це працююче населення, якщо це виробничі місця і є якийсь фактор, який є шкідником, і якщо є можливість його усунення, мене це тішить.
Із часу пандемії коронавірусу COVID-19 відбувся суттєвий поштовх зацікавленості до сфери громадського здоров'я, а разом з цим і розвитку напрямку епідеміології. Амбітні і вмотивовані студенти дедалі частіше обирають саме цей фах для проходження інтернатури на базі Київського обласного ЦКПХ. Зараз на навчанні 9 молодих спеціалістів, і для кожного тут знаходять час на підтримку, допомогу та навчання на сучасному обладнанні.
Коли навіть до нас рік тому приходили нові інтерни, а вони вже мали досвід роботи в приватних лабораторіях, ви знаєте, в них було захоплення в очах, тому що на сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що наші державні установи, саме центри контролю профілактики хвороб, дійсно забезпечені сучасним обладнанням, на якому цікаво працювати і отримувати якісь нові результати, яких не було раніше. Наприклад, в свій час ми не знали, що в нас є такі інфекційні хвороби, як геморагічна гарячка з нирковим синдромом, як гарячка Західного Нілу. Але завдяки цій сучасній базі, тому що ми маємо можливість проводити дослідження на такі збудники, і ми виявляємо щороку щось нове.
Мотивує та зацікавлює молодь можливість одразу залишитись тут працювати та ще й досягати кар'єрних цілей.
Мене звати Головінська Наталія, я завідуюча відділом імунопрофілактики.
Приклад Наталії демонструє, прийшовши сюди інтернкою, яка лише починає здобувати фах лікарки-епідеміологині, буквально за кілька років можна очолити цілий підрозділ. Її професійна мрія – повернути довіру громадян до вакцинації.
Ця професія, вона поєднує у собі співпрацю між суспільством і медициною, такий взаємозв'язок. І також вона дуже дотична до науки, що мене приваблює. То можна вибрати собі напрямок епіднагляду, тобто саме нагляд за інфекційними або неінфекційними хворобами, їх облік, розслідування епідвипадків. Можна вибрати для себе, як я вибрала імунопрофілактику, тобто це робота у сфері імунізації, робота з вакцинами, тобто тут навпаки підтримують молодих спеціалістів, в них зацікавлені, завжди ціняться молоді кадри і завжди надається підтримка.
Вибір спеціальності припав на початок пандемії COVID-19. Наталія добре розуміла усі ризики та наслідки відмови населення від вакцинування, тож одразу активно включилася у роботу.
Зазвичай я роблю все вхідне-вихідне листування, аналізи охоплення рутинними щепленнями по області, також аналіз охоплення щепленнями по додатковим заходам імунізації, які зараз продовжуються. Періодично роблю моніторинг залишків вакцин на рівні області щодо виявлення прогалин.
Це є наша холодова кімната, де вже безпосередньо зберігаються всі наші вакцини. Ця холодова кімната дуже містка і може вмістити більше 20 тисяч вакцин.
Завдання Наталії – моніторити кількість препаратів та розподіляти їх у громади, проводити тренінги і поглиблювати обізнаність медичного персоналу в питаннях імунізації.
Розказуємо, як вакцина надходить до нас до країни, як вона постачається нам і як вона вже доходить до закладів охорони здоров'я. У цьому всьому ланцюгу постачання є критично важливі моменти щодо зберігання і транспортування вакцини. Ми їх ці бокси застосовуємо для практичних вправ. Є центральний отвір для транспортування вакцини, куди вона кладеться, і 4 отвори для холодоелементів. Це бокси вже нового покоління, вони класу А з захистом від заморожування. Чому це зручно? Тому що безпосередньо вакцина, яка кладеться в центр бокса, вона не буде контактувати з холодоелементами. І це просто прибирає ризик її підмороження.
І куди ж без безпосереднього спілкування з населенням? Для цього фахівці Київського обласного центру контролю та профілактики хвороб розгортають у громадах містечка здоров'я, надають консультацію, вакцинують, проводять швидкі тести і загалом дбають про людей, які часто забувають про цінність власного здоров'я.
Я потрапила на період активної розбудови і співпраці з нашими центрами, що дуже радує. І актуалізація тих заходів профілактики, думаю, вплинула на більш свідомих громадян, і вони більше піклуються про своє здоров'я, тому що, кажу, набагато легше попередити захворювання, ніж його потім лікувати. Зараз є надважливим, щоб молоді фахівці зрозуміли, що таке сфера громадського здоров'я, і вони йшли до цієї сфери, так як молоде покоління – це наше майбутнє, воно є прикладом. І якщо молоде покоління буде амбасадором громадського здоров'я, то і це матиме вплив на загальному все суспільство.
Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб – це місце, де щодня розбудовують стійку систему громадського здоров'я країни. Кожним своїм рішенням, дослідженням та проектом вони прагнуть зробити життя українців кращим і безпечнішим, шукають причини, знаходять відповіді, прогресують у власних вміннях і мають усі можливості для кар'єрного росту.